Всім привіт! Купив ось такий вакуумний насос невеличкий. Фірма ось тут зазначена. Модель W K сто п'ятнадцять. Вакуумний насос йде в алюмінієвому корпусі. Електроніка захищена пластиковим корпусом. Ручка в нас тут відкручується і вона є прогумована. Тут у нас йде горловина для масла. Масло йде також в комплекті триста тридцять мілілітрів. Для запуску нам потрібно двісті тридцять, тобто у нас десять ще лишається на запас. Тут горловина. Тут ми підключаємо шланг вакуумний і з цього роз'єму ми працюємо. Ось тут ззаді виходить кабель, довжина кабелю один метр і включатель. Сподобався, як він виглядає, як він стоїть в руках. І дуже такий видно, що збірка хороша. Мені сподобався. Зараз ми будемо його тестити на вагу, скільки він важить насправді. Заляємо масло, подивимося, скільки він споживає енергії. Ну і все ж таки його і запустимо. І так, зараз будемо заливати ми масло. Тут зазначено, що є триста тридцять мілілітрів масла. Насправді, тут дивлюся по шкалі, тут є десь двісті шістдесят мілілітрів. Тобто у нас двісті тридцять йде і десь тридцять приблизно лишається. Масло у нас має бути до половини ось цього віконечка. Ну, так як завжди в компресорах і вакуумних насосах. Тому зараз ми відкручуємо. Ось у нас така пробка з гумкою тут. І заливаємо масло. Спеціальне вакуумне масло для вакуумних насосів. Заливаємо майже до кінця і лишаємо десь приблизно чуть-чуть.
Я залив цілу пляшечку, це чуть-чуть більше половинки. Я думаю, що вони так спеціально сюди розливають, щоб вона вся йшла в нас, наш насос. Тепер ми закриваємо. Так. Я вже влив масло, але нічого. Зараз ми зважимо, подивимося, скільки він важить. Так, ставимо на вагу, дивимося, скільки він важить. чотири і вісім кілограма. В інструкції зазначено п'ять і три, насправді у нас чотири і вісім. Ну, може є похибка в вазі. двісті грам, ну, п'ять кілограм він має. Так, переміряємо наш насос. Так, по довжині, по довжині він має двадцять дев'ять сантиметрів. По висоті з ручкою він має двадцять три сантиметри. І товщина його дванадцять з половиною сантиметра. І так, підключаємо наш шланг. Шланг у нас йде один і чотири S A E роз'єм. Вкручуємо сюди його, наш штуцер. Другий ми під'єднуємо до нашого колектора. Також будемо включати наш вакуумний насос через енергометр, щоб виміряти, скільки він споживає світла. І так, ось для проби ми просто підключили до колектора, тут екран закрив. І зараз будемо тестити наш вакуумний насос. І так, робимо перший запуск. Ось так тихенько він працює. Ось працює, видно ззаді крильчатка. На камеру, на жаль, не видно. Запустився наш насос.
Ось. Притискаю пальцем, тяне вакуум на шкалі мінус одиниця. Вакуумний насос працює. Відпускаю, і ось такий звук. Коли працює, коли отвір закритий, наша система герметично закрита, він працює безшумно. Нагадаю, що ось так не можна довго його включати. Йому потрібна замкнута система, щоб він працював. Ось так не можна його. Там можна одну хвилину, дві хвилини попробувати. А щоб в холосту він так довго не працював. Так, перевірили ми наш вакуумний насос. Працює вакуум. Зараз я вам ще ближче покажу, скільки споживає світла. Ось я його підключив до енергометра. І так, включаємо його. сто п'ятдесят сім ватт споживає наш вакуумний насос. Ось такий вакуумний насос невеличкий. Мені він сподобався. Я його купляв, бо буду займатися кондиціонером. І думаю, в майбутньому він мені допоможе ще й з кондиціонером в авто та іншим знайомим людям при роботі. Тому, друзі, можу порекомендувати його на свої руки, в побуті. Такий вакуумний насос. Він не є дуже дорогий. Стане в нагоді з різними кондиціонерами, холодильниками і всякими там осушувачами, які працюють на фреонах, де потрібно вакуумувати систему.
Я брав цю фірму навмання, я не знав. Побув трохи в інтернеті в такому діапазоні цін великий вибір. Я вибрав ось такий і ділюся з вами своїм відгуком. Ми його протестували, подивилися, як він споживає світла, <clears throat> як він працює. Перевірили ми на колекторі на шкалі, що коли ми закриваємо отвір, справді робиться вакуум. Тому я тепер можу сміливо його вам рекомендувати, що це непоганий апарат за свої гроші. Дякую всім за увагу, кому було цікаво, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео і також з тим вакуумним насосом.